Звати Оксана Лужецька, я коуч холістичної медицини, сертифікований нутриціолог-дієтолог. Сьогодні моя промова буде недовгою, коротенькою, але просто вже виникли в процесі роботи питання, і тому зараз я буду давати на них відповідь. Тому що потім нас чекає дуже цікава інформація від нашої Олічки, яка прилетіла з Кіпру, і від гостей, які до нас завітали сьогодні у Львів, що вони хочуть поділитися своїми результатами. Отже, чому, власне, я працюю з компанією B-Epic? Я сама в профілактичній медицині вже більше десяти років і завжди працюю з кращим, що є на ринку. І п'ять років назад я стала керівником одного з складів, який був у Львові, і працювала так само з нанотехнологіями. Рік назад цей склад я змушена була закрити, тому що виробництво було в Запоріжжі, і, на жаль, вже цієї продукції ми не будемо мати на ринку України. І тому для мене було дуже важливо під'єднати схему, яку я даю своїм клієнтам, щось таке, скажімо так, незвичне, тому що коли я працюю з людьми, особливо з мужчинами, вони кажуть, а є одна капсула. Я кажу, та не буває такого, ну є програма, яку вам треба пити до їжі, під час, в обід і так далі. І зараз такий час, що люди не мають можливості запам'ятати цю всю схему зранку, ввечері, в обід споживати. І я ж не знала, що вже шість років на ринку є нанотехнології, і знаєте, коли от людина дає запит селену, оця інформація їй приходить. І вона до мене прийшла в травні місяці, зі мною поділилися люди цією інформацією, але, скажімо так, що я сама ще була не готова до цієї інформації, і тому я не відкрила вміст цієї чудодійної капсули. Але прийшов час, я це зробила. В вересні місяці, коли я відкрила вміст і почала вивчати походження цієї, чому її створили, хто створив і що саме в неї входить, я зрозуміла, це те, що я особисто шукала, і те, що потрібно було для моїх клієнтів, які не мають зараз часу, і їм треба одну капсулу, але дуже дієву. Отже, що це таке? Це є нанотехнологія. Компанія створила шість років назад по запиту від керівництва компанії, тому що власник цієї компанії, він мав питання по здоров'ю свого сина. І він зібрав консиліум лікарів, і був такий запит, щоб створити таку капсулу, що підняла на ноги його сина. І це були розробки вчених американських нанотехнологій. І в одну нашу капсулу, яка в нас є зранку, зараз тут мені поставили, вона називається Еле вісім, це є клітинне харчування, входять сублімовані овочі і фрукти. Що таке сублімація? Це є так само нанотехнології, вона не так давно є на ринку, це є спресована сушка овочів, фруктів, ягод. І вона зберігає всі мікро-макроелементи і вітаміни. І вони дуже добре засвоюються. Це є лікарські трави, енергетики і гриби. Основа є гриби, звичайно. Це такі гриби, як шиїтаке, рейші, кордіцепс і чага.
Багато не буду зараз на них зупинятися, але вони є і протипухлинну мають дію, і ем, проти алергії, проти бронхіальної астми. Дуже гарна йде динаміка. Ми бачимо, що люди, які мають особливо дітки бронхіальні астми, ми бачимо, як місяць за місяцем йде динаміка, з такими дітьми зараз працюю. Вони приїхали з Скадовська, і я бачу, яка динаміка йде, власне, в тих діток. Ці е, гриби мають протипухлинний ефект. Про кожен гриб можна дуже багато говорити. Ну, якщо вас, вас буде цікавити більше інформації, ви звернетесь до тої людини, яка вам надала інформацію, і ви вивчите, власне, властивість тих грибів, які туди входять. І в цю капсулу, виходить, гриби, лікарські трави, сублімовані овочі, фрукти, що вони роблять? Вони роблять синергію, вони посилюють дію один одного. І тому відбувається така дія на здоров'я. І дві вечірні капсули. Вечірні капсули, от. О, сьогодні мені навіть поділили, <laughs> бо всі знають, що я їх путаю, білі фіолетові, люблю так поговорити. А сьогодні вони в мене навіть поділені. Одна з них буде заспокоювати вашу нервову систему, ви будете дуже добре спати, ви будете відновлюватися. Бо ми знаємо, що ми ні одне захворювання не можемо вилікувати, якщо ми не будемо спати, якщо ми будемо хронічно втомлені після сну, якщо ми зранку встаємо і кажемо, що ми ніби не спали, що нас били, били і не добили вночі, це точно не про те, щоб відновити своє здоров'я в день. І тому тут є все те, щоб заспокоїти нервову систему, щоб у вас був якісний сон, тому що тут є мелатонін, серотонін, магній, цитрат. Цитратні форми – це є одні з найкращих форм для, для засвоєння. Ашваганда, це те, що працює з нервовою системою. І ви якісно спите, і вдень картинка у вас не міняється, ми ще живемо під час війни, або якщо ви виїхали, ви все рівно переживаєте за Україну, за своїх близьких, але всередині у вас буде вже спокій, і ви тому зможете відновитися на протязі дня, вживаючи клітинне харчування. Отже, це капсули є, які будуть впливати на вашу сонну нервову систему, а друга – це є Рестор. Що таке Рестор? Це є пробіотики, це дружні бактерії, які будуть працювати на ваш імунітет, які будуть колосально мати роботу з розщепленням вашої хорошої їжі. Збалансоване харчування ніхто не відміняв. Отже, тої їжі якісної, яку ви будете вживати, вони будуть радіти, що ви їм дали не гамбургери, чізбургери і піцу, а дали якісну їжу до клітинного харчування. І вони будуть будувати такими як будівельними матеріалами ваш імунітет. Друге, ви будете мати пребіотики. Це те, що буде кормити ваші пробіотики. Тут є ензими, те, що добре перетравилося, ферменти, і буде детокс. Детокс чого? Буде детокс шлунково-кишкового тракту і також відтік жовчі, це ваша печінка, яка почне працювати. І крім того, тут в нас є Крушина, яка буде мати послаблюючий ефект і буде очищати стінки кишківника. Отже, виходить, дві капсули на ніч ми вживаємо, ми добре якісно спимо, а роботу роблять наші пробіотики, ензими, і все у вас буде відбуватися якісний вихід того, що ви споживали на протязі дня. І тому я кажу, що я знайшла ті три чудодійні капсули, я собі порахувала, скільки воно мені замінює баночок. Воно мені замінило двадцять банок. І тому, коли я даю мужчинам, які знайшли, о, Оксана, ви нарешті знайшли ті капсули, запит, який ми давали, зранку ви можете ел еф вісім, якщо у вас є питання також зниження ваги, ви можете замінити свій сніданок або обід. Якщо ви відчуваєте, що ви ще не готові, то я рекомендую все-таки харчуватися, бо в мене є люди, кажуть, Оксана, у нас починається якийсь тремор. Я кажу, ну тоді ні, тоді ми маємо ще якісний тоді сніданок. Якщо ми маємо питання по зниженню ваги, тоді ми ту капсулу ел еф вісім споживаємо до їжі, ми нормально збалансовано харчуємося, а потім, якщо витримуєте без перекусів, ми харч... маємо обід, а ввечері після, за півгодини до сну ми вживаємо вечірні капсули. І тоді ми будемо мати те, що ми хочемо. Бо коли до мене люди, я вже сім місяців працюю з тими капсулами, і вечором, як відкриваю свої особисті повідомлення по вайберу, ну, мене, напевно, в чаті багато ще знають як експерти, я особисто ще людей можу не знати, а мені там вже задають питання. От я вживаю п'ять місяців, чому в мене пішли загострення? І я от людям говорю, ну подумайте, скільки років ви були в стані нездоров'я? Ну скільки років ви пили хімічні препарати, ви незбалансовано харчувалися, ну ви пили ем, якісь вітамінні добавки, ну просто порекомендувала коліжанка, а вони вам абсолютно не були потрібні. Ви стресували, ви закислювали свій організм, ви пили все, крім води. Ну вода вам не лізла, це моя любима тема. А зараз ви хочете, щоб одна капсула і вже на другий день, або ще вчора вам вже зробила все. Всі ваші діагнози зняті. Ну, народ, ну так не буває. Ви повинні ста- бути відповідальними за ваше здоров'я і подякувати тим людям, які вам дали ту інформацію, і почати крок за кроком, днем за днем відновлювати своє здоров'я. Але що я дуже рекомендую? Взяти, записати перед тим, як вживаєте, або от навіть якщо ви зараз п'єте, проаналізувати, який місяць ви вже вживаєте клітинне харчування. Згадайте, що було до того, як ви почали його вживати. Проаналізуйте, що змінилось за місяць, два, три, чотири, п'ять. Ну точно відбулись зміни. Ну от сама собі або сам собі, ну ви точно не скажете неправду, так? Бо в мене є ще такий, у нас є от з Галею робочий чат, і там вісімдесят людей. І я вирішила зробити таке опитування, що у вас змінилося в тих людей, які більше трьох місяців п'ють. В чаті вісімдесят людей. І я написала, пройшли головні болі, перестали боліти суглоби, нервова система налагодилась, покращився сон. Я там великий перелік зробила, і з вісімдесяти людей відповіло тільки десять. Хоча я бачу, що набагато більше людей е, І я написала, і не було ніяких змін, або стало гірше. Ніхто на ці питання не відповів, головні болі, це все, але просто статистика яка? вісімдесят людей є в чаті, десять, які відповіли. Про що це говорить? Ну це про ставлення і до свого здоров'я. І тому, народ, якщо ви кажете, що воно не працює, воно абсолютно працює, тому що я особисто на собі вже сім місяців слідкую. Я слідкую за своєю мамою, якій сімдесят чотири роки, вона мене точно не пропустить, навіть би хотіла пропустити, в неї шансів немає, і тому вона під моїм контролем. Під моїм контролем є моя дитина, яка так само, як і вісім років споживає клітинне харчування, і я бачу ті зміни. І коли мені будуть говорити, що воно не працює, ну народ, ви, напевно, хочете, щоб воно не працювало. Це ваш вибір, ну, ви хочете бути хворим або доказати комусь, що воно не працює, це ви можете припинити і не пити ці капсули, правильно? Тому що є ті люди, які сьогодні вийдуть сюди, і навіть до нас завітали сьогодні з Кривого, Кривого Рогу, так, Кривого Рогу, і от сьогодні поділяться результатами, тому що ті люди точно знають і вони отримали результати. А коли ви кажете, що у вас немає результату, я зразу перше говорю, а скільки людина п'є воду? Вона не допиває воду. А основа, що є? вісім склянок води. Ці капсули так і називаються. Еле вісім. вісім склянок води. Ну додайте ту водичку, заберіть каву, чай, і вам не потрібно буде тої кави, чаю стільки, скільки ви п'єте. Або якісь там енергетичні напитки. У мене немає енергії. Ви будете мати енергію, коли будете Еле вісім споживати з восьми склянками води. І Acceler вісім, воно тому і так називається вісім. Проаналізуйте ваше харчування. Якщо ви не замінили харчування, а ви будете вареники на постійній основі харчуватися, тісто, білий хліб, який не корисний, ну змініть його на цільнозерновий, змініть його на закваска хліб, і ви побачите результат. Бо будете Еле вісім вживати, а харчування буде ну, абсолютно ніяке, якісь з трансжирами, якісь копченості, ну ви будете довго сама з собою боротися. Зробіть це комплексно, полюбіть себе, дайте собі таку установку, позитивну енергетику, скажіть, що ви абсолютно здоровий чи здорова, і так кожен ранок дякуйте Богу за ту інформацію, що ви отримали, починайте споживати вісім склянок води, позитивне мислення, рух, збалансоване харчування, три капсули, і ваше здоров'я абсолютно зміниться. І ви вийдете сюди і радісно поділитеся з людьми цією інформацією, і багато людей ту інформацію шукає, розумієте? А коли ви будете в такому стані, що я п'ю, но не бачу змін, тому що ви багато чого не виконуєте по умові до тих капсул, ну ясно, і тоді і, і ви людей так само обділите ту інформацію. А я вважаю, коли Селена вам дає таку інформацію, і вона дійсно є дієва, треба максимально використати і почати ділитися з людьми, тому що дуже багато людей в пошуках, щоб відновити своє здоров'я. Дякую.
Дякую.